Квітень – це один з найкращих місяців року. Після довгої зими настає справжня весна. У небі починають проглядатися справжні літні хмари, прилітають птахи з вирію на свої колишні місця. На галявинах з'являється перша зелень та багато різних квітів. Все частіше починають співати птахи. Ліс забарвлюється в свій натуральний зелений колір та приймає своїх жителів птахів, які прилетіли з теплих країв. З кожним днем з'являється новий паросток, і природа починає поступово оживати після тривалого сну. Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо віршик, який називається «Квітень», а будемо вивчати його за допомогою малюночків. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. А тепер повторимо ще раз. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!